Ліберальний підхід такий у вас.
А скажіть, от це ж не нові ідеї, ви говорите нам, це вже обговорюється роками в Україні. А чогось цього не робиться? Вже обговорюється роками в Україні, а чогось цього не робиться. Але це дуже важливо, тому що, ну, я хотів закрутити питання, але що ти його крутить? І ми стикаємося з рейтингом першої особи завжди, незалежно від прізвища першої особи країни.
Ну, да.
Да, от, але якщо зробити соціалку правильно, да, роз'єднати, щоб не впиратись в цей рейтинг, да, щоб ринок не впирався в рейтинг президента.
Це чиста політика.
От, і не було втручань, хоча б таких різких. Чого цього не робиться? Якби всі вже говорять про, ну, давно про певну, ну, реформу цього соціальної допомоги, більш адресну, переробки статального всього субсидування до адресного субсидування. І це повторюється, повторюється. І політика правової складність лишається.
Да, політико-правове рішення це мем уже просто став. Ну, я не розумію, рішення може бути або політичне, або правовим.
Ну,
Політико-правовим якось <laughs> важкувато. А я думаю, що не робиться з дуже простої причини, тому що немає кому робити.